Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Сьогодні у нас 12 травня 2025 року. Це у нас друга година дня. Ось такий у нас чудовий обліт. Раніше були похолодання, дощі. І ось так працюють бджілки. Дуже сильний обліт. Отак майже в усіх сім'ях. І он там дуже сильно літають. Потрібно готуватись до роїв. З дня на день будемо переглядати всі сім'ї. Якщо десь вже в ройовому стані є, а вони 100% є, будемо робити наліт на матку і таким образом виводити бджіл з ройового стану.